Всім привіт, друзі! Я вас вітаю, і сьогодні ми з вами будемо говорити про нову ініціативу в Польщі, яка передбачає покарання пацієнтів в Польщі, які записуються на візит до лікаря, очікують два, три, чотири місяці, а потім на цей візит не приходять. Давайте ж розбиратися, що буде включатись в цю ініціативу, а в кінці відео ми також з вами поговоримо про офіційну думку офіційної польської влади, в тому числі міністра охорони здоров'я Адама Нєдзельського, тому як він також зробив офіційну заяву з цього приводу і, скажімо так, висловився з приводу цієї ініціативи. Давайте розбиратись, що ж там відбулося. Ставте лайк цьому відео, пишіть в коментарі, звідки ви його дивитесь, і переходимо, власне, до нашої теми. До Сейму подано петицію, яка передбачає фінансові покарання для пацієнтів, які не з'являються до лікаря на, на прийом за попереднім записом. І депутати на сьогоднішній день розглядають цю петицію. Автор просить запровадити покарання для пацієнтів, які не приходять на, на свої записи, тому як це, якби коли пацієнт записується, потім не приходить, то виходить, що лікар в цей час міг би комусь спасти життя, прийняти іншого пацієнта, який також багато місяців ем, очікував на візит і так далі. Тому як там за офіційною статистикою, я зараз можу помилятись, але близько сорок відсотків записів, які робляться, їх люди не відвідують. І лікарі в цей час просто е, висиджують в своїх кабінетах, очікуючи цього пацієнта. І для того, щоб таких ситуацій не було, е, то хочуть, якби пропонують ввести е, досить широкий спектр покарання для таких недобросовісних пацієнтів. Е, от, і е, що ж передбачається у випадку прийняття такого рішення, якщо Сейм, Сенат, президент приймуть, скажімо так, подібний законопроект, то що ж він буде в себе включати? По-перше, будуть направлятися догани до Національного фонду здоров'я пацієнтам. Що це має передбачати, які наслідки за собою, я без поняття. Друге, внесення пацієнтів до Державного реєстру боржників, що ускладнить, наприклад, отримання того самого іпотечного кредиту або іншого типу кредиту. Тобто не прийшов до лікаря, спортив собі кредитну історію. Наступне, користування первинною медичною допомогою протягом року лише за е, заробітну, лише за плату окрему, тобто незважаючи на всі свої внески до ЗУСу, якби ви будете покарані і ви будете змушені первинну саме допомогу отримувати м, за власні кошти, а не за рахунок держави.
І четверте, виключення невідповідального пацієнта з загальної системи охорони здоров'я на срок до дванадцяти місяців. І останнє з цих покарань, воно, власне, є дуже і дуже серйозним, тому як у випадку виключення окремої людини з центрального, ну якби з загальної системи охорони здоров'я, це буде означати, що за будь-який прийом до лікаря, чи то ти прийшов до сімейного лікаря, чи то ти прийшов до якогось профільного лікаря, ти будеш змушений платити повну суму е, якби цього візиту, незважаючи на те, що ти від, зі своєї зарплати е, повністю від, е, якби відра-, робиш всі відрахування і, власне, покриваєш свої, якби, свою страховку на, і маєш право на безкоштовне. Тому, як на мене, е, якось боротися з м, оцим, ну, скажімо так, з цими невідвідуваннями, якось з цим боротись треба. Це дуже важливо. Але, з іншої сторони, позбавляти людей якби їх законного права, то це так не може бути, тому як в такому випадку люди будуть тоді вимагати, щоб вони: добре, ви мене виключили з системи охорони здоров'я, то давайте я тепер не буду сплачувати податки до ЗУСу, тому як і так моє страхування не покривається. Для чого мені тоді сплачувати до ЗУСу податки? Просто так. От, і е, оцей е, чоловік, який, власне, направив цю ініціативу, він говорить, що е, він пропонує накладати покарання в тому випадку, якщо е, людина на два подібних візити не з'явилась. Е, і тепер давайте перейдемо до найцікавішого, тому як є також офіційна думка е, міністра охорони здоров'я Польщі Адама Нєдзельського. Він, одразу ж скажу, розкритикував дану ідею покарання пацієнтів, які не з'являються на прийом до лікаря. Він вважає недопустимим перекладати цю вину на пацієнтів, тим паче, що саме ці пацієнти і фінансують ці всі лікарні, фінансують ЗУС і фінансують абсолютно всю економіку Польщі. І е, якщо зараз е, правляча партія підпише або розробить якийсь подібний закон, що давайте ми будемо карати пацієнтів, які заплатили за своє страхування, за те, що вони не прийшли до лікар-, до лікарів, то, звісно, це підніме дуже багато шуму. Тому як вже неодноразово Міністерство охорони здоров'я е, пропонувалося збільшити кількість лікарень, збільшити кількість лікарів, які можуть приймати в себе пацієнтів і таким чином розгрузити, скажімо так, те, що є. Збільшення кількості лікарів дозволило б більш якісно обслуговувати клієнтів, пацієнтів. І в свою чергу нагадаю, що українським лікарям вже від початку війни дозволено якби працювати в польських лікарнях, але для цього потрібно отримати офіційний дозвіл від того самого Міністерства охорони здоров'я Польщі. І на сьогоднішній день, як і рік тому, люди подають ці, скажімо так, Заяви на отримання так званої ліцензії на роботу в польських лікарнях. Є величезна кількість професійних українських лікарів, які навіть вже знають польську мову, вони готові працювати в польських лікарнях, але при цьому вони е, після подачі заявки на отримання дозволу е, на роботу в лікарнях, вони можуть очікувати е, якби розгляду своєї справи рік, півтора року, півроку. Все залежить від там конкретного лікаря, від конкретного регіону, але в загальному е, вони очікують і, в принципі, якби е, польське Міністерство охорони здоров'я було реально зацікавлене в вирішенні проблеми оцих е, багатомісячних черг до профільних лікарів, вони би вже давно це зробили. Але так як ми бачимо, що вони цю проблему не вирішують, тому ми можемо зробити висновок, що вони її просто не хочуть вирішувати. В них є ресурс, в них є час, в них є інструменти для цього всього. Вони просто не хочуть цього робити, бо якісь в них є свої інтереси, і їм важливо е, якби виконувати свої інтереси, а не працювати на народ, як ми бачимо. Тому ми бачимо, що подібні якісь е, ситуації, десь дрібніші, десь більші, вони є в кожній країні. Е, як в Україні в нас є багато проблем, точно так само і в Польщі є багато проблем. Хоча, якщо порівнювати Україну і Польщу, то, звісно, це небо і земля. Тому як в Польщі набагато більше свободи слова, в Польщі набагато більше е, різних можливостей, в Польщі, ну, що я вам буду говорити? Той, хто в Польщі проживає, той знає, наскільки е, в Польщі більше можливостей, ніж в тій самій Україні. І навіть якщо порівнювати Польщу і Україну до початку війни. Е, свою думку, друзі, будь ласка, з цього приводу пишіть в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Е, дякую також, друзі, кожному з вас е, за перегляд. Е, запрошую, до речі, вас до себе на телеграм-канал. Посилання є в описі під цим відео. Е, дякую, власне, всім до нових зустрічей.